Друзі, я вас вітаю на каналі про в'язання, я Саша. Сьогодні п'ятниця, дев'яте серпня, і це буде такий в'язальний епізод. Покажу, чим займалась тиждень, тому що я була впевнена, що я щось майже нічого не роблю в сенсі рукодільному на цьому тижні і не знімала влог, а потім подивилася, що наче трошки є чого показати, про що розповісти, тому невеличке таке відео про свої готові роботи та процеси, які стались на цьому тижні. Приємного перегляду. Ну і почну <laughs> з шкарпеток. Так, ось така пряжа в мене тут використана. Сокінвуль Доломіти. Звичайний шкарпетковий склад, я вам показувала, мені здається, початок цих шкарпеток. От, і вони в мене вже готові. Майже вийшли однакові, <laughs> якби я подивилась і побачила, ну, що в мене там трошки треба відмотати, а я чогось була впевнена, що не вийде зробити їх однаковими, і просто так в'язала, бачите, от на стілечки в мене зміщення. Зовсім-зовсім трошки. Ну, я думаю, що нічого страшного, шкарпетки це <laughs> зовсім не е, якось, як сказати, псує. Резинка тут п'ять на один і п'ятка стронг. Чоловічі шкарпетки, розмір десь сороковий, не дуже великий, тому що в мене був неповний моточок. Це з такого великого подарунку від Наталі шкарпеткового, і там був неповний моточок вісімдесят вісім грамів. Я думала, що вистачить, але я тут зв'язала такий досить великий погамілок, високий. В'яжу собі, в'яжу шкарпетку. От, і думаю, хожу, зважу, що там в мене залишається. І бачу, що прям впритул <laughs> мені вистачить тих грамів. Я вирішила не розгонятись на великий розмір, зв'язала, я по черзі в'яжу шкарпетки, зв'язала розмір сороковий. І мені вистачило на другу, нормально залишилось там два чи три грами. Ну, тобто я вклалась нормально. Звісно, можливо, краще було б такі неповні мотки розматувати якось навпіл. Не знаю, я так не роблю. Іноді роблю, все залежить від настрою. Так, от, і в'язала я ці шкарпетки, в'яжу першу ще, і щось мені так нудно, і от хочеться щось інше поробити, я просто не знаю, що. Я от в'яжу цю шкарпетку і прям мучаюсь думкою, щось я хочу таке терміново зв'язати, не шкарпеткове, <laughs> швиденьке і щось таке м'якеньке. Я згадала за пряжу, яку не так давно з Києва привезла, мені подарувала її Алінка з каналу Аліна Просто Ніт. Це Drops Brushed Alpaca Silk, дуже класний тут склад. сімдесят сім відсотків альпаки і двадцять три відсотки шовку. І я вам розповідала, що Аліна мені її подарувала і каже, будеш підмотувати на капці, там на щось таке. От, я одразу кажу, ні, я зв'яжу шалик Sophie, який я раніше дуже не розуміла, а потім подивилась, скільки таких непоганих відгуків, що це дійсно зручна річ, що вона Дуже класно інтегрується в будь-який гардероб, тепленька. Коротше, я одразу мала на меті зв'язати цей шалик, але була така спека в нас, і, звісно, ніяку альпаку навіть трогати не хотілося, а тут вже так нормальна температура. І я думаю, ось, мені треба терміново зв'язати той шалик. Було вже десь половина одинадцятого, майже ніч, але я все рівно пішла, дістала, я його, до речі, далеко не прибрала, цей моточок, і зв'язала буквально, ну, за, от я почала вночі, і на наступний день вже по обіді це завершила. І в мене вийшов, я не буду на собі це показувати, я думаю, що всі бачили цю роботу. Багато втілень і на Ютубі, і в Інстаграм. Опис Petit Knit Sophie Scarf називається. Мені здається, так. Я залишу, звісно, на нього посилання під відео. Але я в'язала не за описом, а, скажімо так, інтуїтивно, тому що ну, там дуже все просто. Тобто конструкція така сама, одна сторона, одна сторона йде рівною, а інша спочатку додається петлі, а потім збавляється. І все лицьовими петлями по краю I-cord. Така конструкція у Petit Knit. Це не треба бути досвідченою в'язальницею, щоб побачити це на фотографіях. Так, що я хочу сказати, що мені вистачило просто прекрасно цього моточка в бунтику всього двадцять п'ять грамів. Спиці номер чотири я брала. Нормальна щільність полотна, мені все подобається. Воно так виглядає, ніби воно таке звалене, тому що, ну, це особливість пряжі, це <laughs> не те, що вона там якась затаскана, Brushed Alpaca Silk так і виглядає. Мені подобається. І вона дуже-дуже легенька і дуже м'яка, зовсім не колиться ця пряжа. І такий пристойний в мене вийшов розмір, метр сімдесят довжина цього шалика. Тому майте на увазі, якщо у вас, може, від якогось проєкту чи хтось дарував, як мені, один бунтик, в принципі, нічого такого, окрім такого шалика, ви з нього не придумаєте, тому що, ну, це не вистачить навіть на шапку, мені здається, якщо додавати до якоїсь ниточки, тому майте на увазі, дуже класний варіант двадцятип'ятиграмового моточка вистачає на такий шалик. Дуже мені сподобалось в'язати, прям, я ж кажу, я отримала задоволення, <laughs> зв'язала і потім повернулася до тих шкарпеток, які відклала, і вже їх доробила. І що я хочу сказати, що я прала цей виріб милом, яке мені подарувала майстриня, яка його робить. В неї крафтова така майстерня, миловарня. Теж залишу посилання, я розповідала про цього майстра. От і в мене було мило для альпаки і пухнастих виробів. Я його спробувала, просто таку водички розчинила і попрала. Дуже все мені сподобалось, приємний запах, нормально все переться. Ну, насправді, ця пряжа, вона і не потребує ніякого, знаєте, такого змивання, просочення, тому що це моточна пряжа, нічого такого в ній зайвого і немає, але все рівно приємно ем, використовувати <laughs> спеціалізовані речі. Ось для такого, ну, я отримала задоволення, буду ще користуватися, у мене такий величенький шматок того мила. Так, і це не всі готові роботи, зараз приберу і покажу, що зайняло весь тиждень в мене.
Тому я ж кажу, я наче щось зв'язала, але була впевнена, що нема сенсу знімати, тому що я нічого не встигаю, але все-таки я встигла сьогодні доробити ось такого друга. Я сподіваюся, вам непогано видно. Я показувала цей опис, мені здається, у попередньому відео. Я його придбала. Це новенький такий опис від Галини Веремеєнко. Я почекала трошки, <laughs> поки на нього була знижка, і придбала. Що я хочу сказати? Ну, дуже класна іграшка, я задоволена, в мене все вийшло. Гном, він в таких джинсах, на лямках, тут є карманчик, тут такі квіточки. Ще можна було робити трошки вишивки, але я вже не робила, мені здалося, це таке зайве. Ну, досить нормально виглядають і ось такі квітки. Так, зараз вам положу, щоб його <laughs> не чіпати, не крутити. І трошки хочу розповісти про цю роботу, чому так довго її в'язала. Це Ярнарт Джинс, гачок номер сім, номер один сімдесят п'ять. І це не складна робота, дуже класний опис, жодної помилки, всі моменти пояснюються від там процесу в'язання до процесу всього цього збирання, тому що ну, багато дуже пришивних деталей, все дуже-дуже класно пояснюється. Я вже в'язала по описам цього майстра, тому можу радити. Ніяких проблем ви не відчуєте, якщо навіть, я не знаю, перший раз будете в'язати іграшку. Вони не прості, ці описи, але зрозумілі абсолютно. От, досить довго, дуже багато <laughs> пришивних деталей. Я трошки <laughs> навіть втомилася, але так собі поставила за мету сьогодні дов'язати, щоб вам його мати змогу показати. Мені хочеться його кудись притулити поряд з квітами, щоб він стояв. Не знаю, якщо я придумаю. У мене навіть була думка, в нас є такий великий вазон, ну досить великий, посадити його на попою <laughs> на таку паличку дерев'яну і встромити прямо в горшик з землею, щоб він там стояв. Але не знаю, не впевнена, що так буду робити. Звісно, ну, він не забрудниться там від землі, від чогось такого. <laughs> Я думаю, що мені мама не дасть так зробити, вона його кудись поставить в більш таке приємне місце. От, я знайшла навіть два таких гудзичка маленьких, тут можна було вишивати французьким вузликом, ну, таку імітацію пуговки, але в мене, як і у багатьох рукодільниць, є майже все. <laughs> І, звісно, я знайшла такі в колір маленькі гудзики. От така робота, дуже нею задоволена, трошки вона нерви помотала, але, ну, ви бачите результат, мені здається, непоганий. Я впевнена, що ті, хто багато в'яжуть іграшок, побачать тут якісь недоліки, може щось криво пришито, але не знаю, мені подобається. Так, ну і ще покажу вам процес. В мене тут особливо показувати нема чого, але, ну, Треба ж показати, що я працюю, що я <laughs> не байдикую, займаюсь ділом. Шкарпетки для військових я в'яжу. Знов знайшла в себе залишки, що тут в мене ось такі вони зелені. Я не знаю, нормально воно буде, ненормально, наче непогано. Хеліксом, до речі, будь-які кольори, які вам здаються навіть дуже такими далекими один від одного, в хеліксі можна поєднати, ну, майже <laughs> дев'яносто п'ять відсотків кольорів будуть виглядати нормально. В мене основний буде ось такий е, кольору морської хвилі, а додаю я залишки від Накобохо. Тут зелений, якийсь світлий, ну, основний зелений тон буде. От і будуть шкарпетки хеліксом шістдесят вісім петель. Потрошки в'яжу, щось вони в мене так е, повільно просуваються, але вже почала. Знаєте, коли вже <laughs> взяв розгін, то воно е, завжди трошки швидше просувається, ну, щодо шкарпеток. Все, ось такий в мене лише один процес, поки нічого нового не починала. От і це, в принципі, все, що я робила по в'язанню на цьому тижні. В мене ще, окрім <laughs> цього гнома, багато часу зайняло відео, яке я випустила на каналі, залишу теж на нього посилання, де я міряю весь свій в'язальний гардероб. Я його перебрала і вирішила зняти відео, щоб разом з вами поговорити, що робити, які речі залишати, які розпускати, які, може, переробити. Питала вас поради. Дуже дякую всім, хто написав. Незважаючи на велику кількість коментарів. До речі, вибачте, не на всі ще встигла відповісти, просто там дуже-дуже багато і порад, і всяких, і просто добрих слів. Дуже дякую. Там на велику кількість коментарів, лише два було, де мені порадили краще в'язати шкарпетки, ніж светри. І хтось з дівчат написав, що взагалі просто все, що я показувала, треба викидати, нічого мені не пасує. А всі інші, я не знаю, я там дуже багато речей забракувала, і я вам клянусь, у кожного светра там чи жилета, які я казала, ні, мені там треба щось з ним робити, вилучати з гардеробу, у кожної такі речі знайшовся захисник, чи порадив мені, як стилізувати ту реч, ту річ, чи просто написав, що не треба, вона класна, вона вам пасує. Тому я ж кажу, дуже всім дякую за поради, і якщо ви ще не дивились, запрошую подивитись. Я знаю, що багато хто, ну, полюбляє такі відео, де багато в'язаних речей. Це, звісно, не за короткий період часу. В мене в'язані речі, там є, яким вже багато років, є, які я в'язала минулого року. Тобто це просто всі плечові вироби, які в мене є в наявності. Я, ну, я ж кажу, розбирала гардероб і знімала відео. Так, і ще дещо щодо рукоділля вам покажу, просто щоб це відео <laughs> не було десятихвилинне. Хоча я люблю знімати короткі відео, ви знаєте. Так, я собі придбала, щоб готуватись до осені вже, ось такі наборчики. Я вам колись показувала, я люблю цю фірму, це Wonderland Crafts. Колись давно вона називалась «Волшебна страна», до речі, вони ще залишили. Тут таке маркування.
Це набори для вишивання нитками по дереву. У мене дитина дуже любить Хеллоуін, <laughs> вона дуже любить звірят таких, і я коли побачила, я зрозуміла, що не собі, а дитині точно таке треба вишити для декору кімнати. І от ми з нею вибирали там, ну, кілька таких новинок вже хеллоуінських. Ну, ось цей, я не знаю, котик такий сиротського вигляду, просто, ну, супер класний. Я думала, що залишу на осінь і буду вже у вересні вишивати, але ось цього друга хочу прямо от дуже скоро почати. Я думаю, що якщо в мене вийде, я вам покажу, тому що, ну, він дуже класний, мені подобається. Ну, цей собака теж прикольний такий, він на вовчика трошки схожий, але ну, цей кіт просто щось дуже-дуже причудове. Так, так, це приберу. Так, ну і хвилинка реклами, дозволю собі трошечки показати, що я придумала нового для свого магазину. Я теж залишу на нього посилання і нагадаю <laughs> тим, хто чув і чи розкажу новеньким своїм глядачам. У мене є магазин в Інстаграм маленький, там я роблю і продаю маркери для в'язання різноманітні. І от мені дуже закортіло зробити ось такі штучки. Це, ем, я не знаю, маячок, прикраса для, для ножиць. Ось так це виглядає, тобто це карабіни, така низка намистин з якимось підвісом. Я зробила їх багатенько. Це просто в мене <laughs> на ножицях я робила вчора таке фото і відео всіх їх на одних ножицях. Вони надягаються на будь-які ножиці, на ось такі, такі, на, на такі чапельки ножиці, які у багатьох, я знаю, є. Різні кольори, все є в наявності, будь ласка, заглядайте. І скажу, що в мене магазинчик піде на канікули з одинадцятого серпня, тобто через два дні. І якщо ви хочете щось замовити, то у неділю я вам зможу це відправити новою поштою по акції, там за сорок гривень коштувати буде доставка. І зі знижкою п'ятнадцять відсотків, тобто п'ятнадцять відсотків буде на все, і на маркери, і на ось ці новиночки підвіси такі для ножиць. Тому заглядайте, можливо, щось для себе ви виберете. Все. <laughs> Це щодо реклами свого магазину. Це все, що я хотіла вам показати та розказати. Дуже дякую за те, що підписуєтесь. У мене з'явилось багатенько нових глядачів. Сподіваюсь, вам буде в мене на каналі цікаво. Рада вас всіх бачити. Я ж кажу, в мене найприємніші глядачі, тому що ви мені завжди пишете дуже-дуже класні і добрі речі. За це вам дякую. Щодо наступного тижня не буду нічого обіцяти, тому що в мене намічається така невеличка відпустка, і е, я досі <laughs> вагаюсь, чи е, взагалі не брати нічого рукодільного з собою, чи щось брати, знімати, чи не знімати, зробити собі від Ютубу відпустку. Якщо буде натхнення, звісно, я для вас буду щось знімати, ну а якщо ні, то трошки пізніше ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, Насолоджуйтесь останнім літнім місяцем. Сподіваюсь, він буде більш-менш тихим. Кажу дуже обережно, хороші новини. <laughs> Я вже так, знаєте, думаю, що ми так відвикли від якихось хороших новин, що я вже от четвертий день спостерігаю за тим, що відбувається у нас там за кордоном Сумської області. І, ну, якийсь подвох <laughs> підозрюєш, тому що, ну, правда, дуже давно не було гарних новин, тому бажаємо нашим військовим успіху абсолютно на всіх ділянках фронту. Хай все вийде так, як це задумали. Якщо маєте змогу, допомагайте і військовим, і волонтерам, і всім, кому ви маєте змогу. А якщо ні, то, будь ласка, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. І до нових зустрічей. Бувайте!